Привіт, вітаю вас! Вітаю вас у грудні. Грудень – мій найулюбленіший місяць, тому що він тут мій день народження, тут свято Святого Миколая, тут Різдво, тут Новий рік. Що у мене сестра старша, у неї також день народження в грудні. Тобто це такий місяць, наповнений святами, подарунками. Я дуже люблю підводити ітоги, що я зробила, що я не зробила. І, звісно, я люблю загадувати бажання і програмувати майбутню реальність собі на благо. В цьому аудіо я хочу вас призвати загадувати бажання, робити дошку візуалізації, прописувати бажання, зосередитися на тому, що ви хочете, що ви не хочете. Я взагалі була здивована, що цю роботу не всі роблять, бо вона для мене найбажаніша. Як ми загадуємо бажання? Ми накидуємо, що ми хочемо, уявляємо, що це у нас є, і це відпускаємо. Якщо відбудеться, окей, якщо не відбудеться, це мені не потрібно. Я хочу сказати, що всі бажання, що я згадувала в житті, всі здійснилися. Які не здійснилися, це означає, що просто вони по ходу втратили свою актуальність. Ну, наприклад, я загадувала бажання жити в красивій просторій хаті біля золотих воріт. І так моє життя сталося, що я приїхала в Коннектикут, Сполучені Штати, і <laughs> це для мене не актуально. Так, 5 років тому я хотіла, але зараз я <laughs> не хочу вже жити біля золотих воріт, у мене вже інші інтереси, я інше хочу спостерігати, інші цілі. Тож це нормально, коли так впродовж життя здійснюються мрії. Взагалі я дуже добра до себе, <laughs> я нарешті навчилася бути для себе другом, підтримувати себе в усьому. І також вас закликаю це робити. У нас закінчується 9-річний цикл. 2025 в сумі це дев'ятка. Ми підводимо ітоги не просто року, а 9 років. Боже, я вибачаюся. <laughs> Мені важко вимовляти деякі букви. Наступний рік 2026. 2 плюс 2 плюс 6 буде одиниця. Початок нового життя у всього світа. І тому зараз класно підвести виставки не тільки цього року, а от за ці 9 років. Тобто спробуйте згадати свій 2016 рік.
Це також була дев'ятка. І 2017. Що ви тоді почали робити? Які були тоді бажання, які були цілі? Що ви досягли, що ви відпустили? Це дуже цікаво. Коли я так подивилась на своє життя, у мене прям стільки відповідей, стільки інсайтів, стільки енергії виділилося. Я думаю, боже, як цікаво. Я в 2017 році, коли я вперше з'єдналася зі своїм серцем, так дуже плотно, так, зі своїм вищим я, я навіть і не думала, що моє життя буде так повертатися. Я посміхаюся, вдячна за цей шлях і навіть, звісно, я не уявлю, що буде зі мною ставатися наступні 9 років. Але я роблю практику програмування, і я знаю, що все буде відбуватися найкращим для мене чином. Так от, я вас призиваю, чи зробити закриту дошку в Pinterest, надихнутися іншими історіями, картинками, створити свою карту, накидати картинок, що саме ви хочете в житті. Чи написати блокнот, чи зібрати там картинки з газет, журналів і фізично це все надрукувати, чи надиктувати на диктофон. Я <laughs> роблю все. <laughs> Мені дуже подобається цей процес. Я кайфую, він заряджений енергією, я потім кайфую його побачити. <laughs> І я дуже добре пам'ятаю дошку бажань, яку я робила у 2020 році, і зараз вона повністю закрита. Ніколи не потрібно ставити рамки для бажань, ніколи не потрібно Всесвіту говорити, що йому робити, бо все відбудеться найкращим чином для вас. Я підготувала маленьку практику для вас за таку дуже невелику символічну суму зробити її і спрограмувати рік. Це така практика, медитація. Ну, чесно скажу, насправді вона направлена на те, щоб ви звернули на себе увагу, на свої бажання і енергію туди направили. І це, знаєте, з мого досвіду, коли ми робимо безкоштовні якісь практики, вони так і не працюють. А коли ми вклали в них вже якусь копієчку, енергію, так серйозно до цього віднеслися, воно і збувається. А взагалі, У 2017 році я почала працювати з людьми, і саме я робила такі класні ще офлайн-зустрічі. Вони називалися «Чарівні вечори». Ми збиралися, зажигали свічки, програмували майбутнє. Я розповідала багато різних цікавих технік, і це дуже було приємно. Зараз ви просто потрібно на це витратити час, випити стаканчик водички, запалити свічку і робити це в грудні. Такий приємний ритуал. Зробіть його, не ігноруйте це. Практику, яку я зробила, вона буде актуальна до кінця грудня. Її можна робити кожен день, можна зробити один раз, як вам хочеться. Але для мене це неймовірний кайф. Вставити навушники вуха, закрити очі, зробити біля себе таку комфортну, м'яку, приємну, спокійну атмосферу і погрузитися у світ своїх мрій, у світ створення своєї реальності. Прийняти, що ви божественне створіння, і вся реальність саме ваша, створена із вас. Напевно, ви вже помітили, що у вас можуть бути родичі, інші члени вашої родини, ви можете жити в одній хаті, але кожен бачить іншу реальність, свою реальність, індивідуально, свій всесвіт. І тому для мене це, знаєте, як щось типу гігієна почуттів, не розпилятися на чужі страхи, на новини, на соцмережі і сказати: я дуже люблю Всесвіт, і він мене любить, і зараз я буду направляти думки і почуття на те, що мені цікаво. Нам всі обіцяють якісь страшні там події, що буде в Всесвіті, що ніде не можна буде сховатися, але я вам можу авторитетно <laughs> сказати, що це буде проігруватися дуже індивідуально для кожного. От навіть я живу у маленькому містечку, і тут приходять такі повідомлення, типу там, в вашому місті буде затоплення, там, приготуйтеся, там, запасіться їжею, якщо що. Ну і так, тут <laughs> Америка така дуже вся заасфальтована, і тут, коли такі сильні дощі, не завжди вода ну, зливається, да? І підіймається. Ну, асфальт просто не дає їй кудись <laughs> витекти. Ось, і я таки бачила, що так, ми всі ждали урагани, урагани. І я бачила, як деякі вулиці там залило водою, було по коліно, але біля мого дому, будинку, була тиш і гладь. І я така: окей, дякую. Тому нам не читайте ніякі загальні прогнози на наступний рік. Фокусуйтеся на собі, на своєї благості, на найкращих варіантах розвитку подій саме для вас. Для цього класно робити практику. Не просто так, знаєте, сказати, все, у мене буде все добре, ідіть все нафіг. А саме побути в цьому. Як би мовити, пропитатися цим божественним світлом віри в себе, любові, добра, найкращої версії для себе. Просто сказати, що я на землі, щоб проходити різні досвіди, і щоб мені Всесвіт не приготував, все буде відбуватися найкращим чином для мене. Не просто повірити в це, а от кожною клітиночкою свого тіла, кожним атомом пропитатися цим станом. Дякую всіх, хто прослухав це аудіо. Будь ласка, поставте мені лайк і подробиці про практику, яку я записала під цим відео. Я зробила її за кошти, але за дуже-дуже символічні. Бажаю всім любові, світла, добра і до зустрічі!